Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні готуємо дуже смачний, високий та в міру солодкий пляцок «Чудо на яйцях». Готуємо шоколадний корж, до яєць додаємо цукор та ванільний цукор. Збиваємо міксером протягом шести-семи хвилин до пишної світлої маси. Тепер додаємо вершкове масло, воно має бути розм'якшеним або злегка розтопленим. Окремо змішуємо сметану з амонієм, добре перемішуємо і вливаємо в загальну миску. Знову перемішуємо міксером до однорідності. До борошна додаємо какао-порошок, просіваємо це все в миску, перемішуємо міксером, але на меншій швидкості, щоб маса залишилася повітряною. Готове тісто переливаємо в підготовлену форму, застелену пергаментом. Випікаємо корж при температурі сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Готовність обов'язково перевіряйте сухою дерев'яною шпажкою. Готовий корж охолоджуємо та загортаємо в харчову плівку, а тим часом приготуємо наступний жовто-білий корж. Для другого коржа відділяємо жовтки від білків. До жовтків додаємо дрібку солі, цукор і збиваємо до світлої та пишної маси. Сюди ж просіваємо борошно, змішане з розпушувачем, і перемішуємо міксером до однорідності. В кінці вливаємо столову ложку оцту, тісто вийде досить густим, відставляємо його вбік і займемося світлою частиною коржа. До білків додаємо дрібку солі та збиваємо в піну. Поступово всипаємо цукор і збиваємо до утворення стійких піків.
В кінці додаємо кукурудзяний чи картопляний крохмаль. Перемішуємо лопаткою. Також вливаємо одну столову ложку оцту, знову перемішуємо обережно лопаткою. Беремо ту саму форму, знову застеляємо пергаментом і викладаємо жовте тісто. Зверху щедро посипаємо какао-порошком, через ситочку краще брати дрібне, так зручніше. На какао викладаємо білкову масу, випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Корж гарно підніметься, але після випікання трохи осяде, і це нормально. Готуємо крем. У каструлю з товстим дном наливаємо молоко, залишивши окремо приблизно двісті мілілітрів. До основного молока всипаємо цукор і ставимо на вогонь. У залишку молока розчиняємо два пакетика пудингу. Коли молоко в каструлі майже закипить, тонкою цівкою вливаємо розчинений пудинг, варимо до загустіння, це приблизно три-чотири хвилини, постійно помішуючи. Як тільки з'являться перші бульбашки, знімаємо з вогню, накриваємо плівкою в контакт і охолоджуємо до кімнатної температури. Шоколадний корж розрізаємо навпіл, обидві частини я просочую сиропом з консервованих персиків, а самі персики нарізаю невеликими шматочками. М'яке вершкове масло кімнатної температури збиваємо до пишноти. По одній столовій ложці додаємо заварну масу. Масло та заварна маса повинні бути однакової температури. Збиваємо до отримання густого та пишного крему. Збираємо наш пляцок. На низ кладемо перший шоколадний корж, змащуємо його половиною крему, викладаємо шматочки персиків і злегка вдавлюємо їх ложкою.
Далі кладемо жовто-білий корж з жовтою частиною донизу. Знову шар крему, персики та накриваємо другим шоколадним коржем. Верх змащуємо залишками крему. Залишилося тільки полити розтопленим шоколадом або помадкою, що я буду робити вже завтра. А сьогодні накриваємо плівкою в контакт і ставимо в холодильник на ніч. Пляцок виходить досить високим, великим та по-справжньому святковим. Він м'якенький і в міру солодкий. До речі, замість персиків можна додати вишню у власному соку, буде теж дуже смачно. Обов'язково спробуйте приготувати. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!